17 листопада має особливе значення для всіх студентів всього світу, адже це Міжнародний день студента. Зі святом!
Це свято зближує та об'єднує людей усього світу, бо це насамперед день студентської солідарності, що не має абсолютно ніяких меж та кордонів.
Бути студентом-аграрієм під час війни – це велика відповідальність, рішучість та мобільність, а також здатність до успішного навчання в різних форматах та прагнення до постійного розвитку.
Навчання в університеті, відпочинок, відключення світла, повітряні тривоги, волонтерство – такі сьогоднішні реалії українських студентів.
Одні захищають батьківщину на фронті, другі активно допомагають з тилу, треті старанно навчаються. Кожен добросовісно виконує свої обов'язки.
Студентство – це беззаперечно найкращий період нашого життя. Бажаю вам відчути всі його переваги.
Нехай навчання дається легко, іспити складаються швидко, а вільний час буде витрачений корисно.
Бажаю вам направляти весь ентузіазм у потрібне русло. Поки життя надає вам всі можливості, беріть від нього все по максимуму.
Нехай роки, що пролітають дуже швидко, залишать в вашій пам'яті лише радісні позитивні враження.
Не сумніваємось ні на мить у перемозі і все для цього робимо. Слава Україні! Слава студентам НУБіП!